Навчання та пам'ять. Для того, щоб повноцінно жити в мінливих умовах навколишнього середовища, людина має вчитися. У процесі навчання людина пізнає навколишній світ, здобуває знання, уміння, навички, набуває нових форм поведінки, звички. Увага! Знання – це узагальнений досвід людства, виражений у фактах і теоріях. Уміння – це свідоме застосування знань для виконання складних дій у різних умовах. Навичка – це автоматизована дія, доведена до досконалості внаслідок багаторазового повторення. Звичка – типова дія або особливість поведінки, яка стала потребою людини. Навчання – це вид діяльності, пов'язаний із засвоєнням людиною досвіду людства. Навчання здійснюється на основі вироблення умовних рефлексів різного рівня складності. Розрізняють навчання довільне і мимовільне. Довільне або цілеспрямоване, коли людина ставить перед собою мету чогось навчитись. Мимовільне є продуктом інших видів діяльності. Люди навчаються різними способами, тому розрізняють такі види навчання. Фіксація або імпринтинг – наслідування. Прикладом може бути наслідування дітьми дій батьків. Дівчинка фарбує губи перед дзеркалом. Звикання – процес, в результаті якого організм ігнорує якийсь подразник, звикає до нього. Наприклад, звикання до шуму машин за вікном. Вправляння або тренування – це навчання шляхом спроб і помилок, наприклад, вчитися кататися на ковзанах. Інсайт – осяяння. Наприклад, учень знаходить розв'язок задачі. Приховане або латентне. В учня виникає потреба у додаткових знаннях, тому він шукає відповідь самостійно, в інтернеті або журналах. Важливу роль у навчанні відіграє пам'ять. Пам'ять допомагає людині засвоювати знання, передавати їх нащадкам, зберігати індивідуальний досвід. Функціональний стан пам'яті залежить від роботи певних зон кори великих півкуль головного мозку, зокрема центрів, що відповідають за зорову, слухову, рухову пам'ять. Крім того, кора лобної та скроневої часток відповідає за стан пам'яті у цілому. Вважають, що відділи замкнуті між собою ланцюжками нейронів. Імпульси, що в них циркулюють, зумовлюють утворення біологічно активних речовин, носіїв пам'яті. Для того, щоб інформація відклалася у пам'яті, потрібно повторювати.
Пам'ять характеризується чотирма головними процесами: запам'ятовування, зберігання інформації, відтворення інформації та забування. Є чотири види запам'ятовування. Механічне ґрунтується на повторенні матеріалу без його осмислення. Знання за такого запам'ятовування тримаються в пам'яті недовго. Осмислене, коли людина усвідомлює прочитане, хоче запам'ятати суть матеріалу. Мимовільне не ставить мети запам'ятати інформацію, але цікаве запам'ятовується. Довільне потребує певних вольових зусиль. Усе, з чим людина стикається в житті, не зникає безслідно, а зберігається у мозку у вигляді пам'ятних слідів. Процеси пам'яті можна поділити на етапи. Перший – сенсорна пам'ять. Триває мілісекунди. Людина сприймає інформацію на рівні сенсорних систем. Другий – короткочасна. Від кількох секунд до кількох хвилин. Це час потрібний для розв'язування миттєвих задач. Якщо інформація не повторюється, то вона зникає, не залишаючи слідів. Третій – довготривала. Забезпечує тривале зберігання образів, які запам'ятовуються після багатьох повторень. Це глибинна пам'ять, що зберігає найважливіше і найпотрібніше. Інформація зберігається роками. За характером психічної активності, що переважає в діяльності, розрізняють такі види пам'яті: рухова або моторна, пам'ять на рухи, на формування практичних дій, трудових навичок. Завдяки цій пам'яті ми здатні виконувати найскладніші рухи. Образна, пов'язана з сенсорними системами, пам'ять на зорові образи, звуки, смаки. Емоційна зберігає пережиті емоції. Словесно-логічна або змістова – це запам'ятовування і зберігання в пам'яті, а потім відтворення прочитаного чи почутого. Виділяють також природжену пам'ять і набуту, формується протягом життя. Всі види пам'яті тісно пов'язані між собою. Пам'ять можна тренувати, розвивати, зберігати, не отруюючи мозок алкоголем, наркотиками, нікотином. Отже, навчання – це вид діяльності, пов'язаний із засвоєнням досвіду людства. Навчання здійснюється на основі умовних рефлексів. У результаті навчання людина здобуває знання, уміння, навички, звички. Пам'ять – це здатність нервової системи зберігати і відтворювати інформацію без зміни її характеру і змісту. Пам'ять характеризується такими процесами: запам'ятовування, зберігання, відтворення, забування.
За характером психічної активності пам'ять є рухова, емоційна, словесно-логічна, образна, за характером зберігання – сенсорна, короткочасна і довготривала.